Пошкодження мембран клітини викликає ламкість судин, набряки, синці, збільшує ризик ішемії та інсульту. Вас турбує стан судин. Час згадати про Квертин.
У марафоні «Час новин» для вас працюють інформаційні команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Я Анастасія Мазур. Вітаю. Ворог окупував Ливадне на Запоріжжі. Інформацію, яку раніше оприлюднили аналітики Deep State, сьогодні підтвердили у силах оборони Півдня. Та додали, просування росіян незначні, цитую, на глибину приблизно взводного опорного пункту. Наразі наші захисники намагаються відновити втрачені позиції та стабілізувати ситуацію на напрямку. Натомість українські розвідники повідомляють, окупанти намагаються перекроїти лінію бойового зіткнення так, щоб ближче підібратися до обласних центрів, таких як Запоріжжя та Херсон, аби завдавати ударів не лише по позиціях ЗСУ, а й для терору мирного населення. Знову всю ніч росіяни атакували Україну шахедами. За даними сил протиповітряної оборони, запустили 80 безпілотників, 41 збитий, ще 32 локаційно втрачені, один полетів до Білорусі. Найбільше шахедів збили на Одещині та Київщині. У столиці повітряна тривога тривала майже 3,5 години. Збито 10 безпілотників, повідомила Київська міська військова адміністрація, без руйнувань та постраждалих. Та в області уламки пошкодили один приватний будинок та два автомобілі. Зайнялося і у лісі. Пожежу ліквідували. Мешканцям пошкодженого у п'ятницю будинку на Солом'янці у Києві міська влада надасть матеріальну допомогу та допоможе з прихистком. Також власники постраждалих квартир у понеділок можуть подати заявки на грошову допомогу від французької неурядової організації фонду «Актед». Для цього людям треба звернутися у районне управління соцзахисту. Про це заявили у столичній мерії. У самому будинку проведуть обстеження верхніх поверхів. Якщо конструкції з 17 по 21 поверх не пошкоджені, то міська влада одразу візьметься за швидке відновлення квартир. Напередодні в будинку почали відновлювати електропостачання. Нагадаю, 25 жовтня ввечері росіяни влучили дроном у багатоповерхівку. Шахед залетів у квартиру на 17-му поверсі. Зайнялася пожежа, загинула 15-річна дівчина. Ще шестеро мешканців будинку отримали різні травми. У Дніпрі сьогодні жалоба. Остання російська атака по обласному центру вбила 5 людей, зокрема й дитину. Загалом постраждав 21 житель міста, серед них 4 дитини, 7 людей у лікарні з травмами різного ступеня, забійні та рвані рани, а також перелами. 17-річний хлопець у важкому стані. У Дніпрі досі ліквідовують наслідки атаки окупантів ракетами пізно вночі з п'ятниці на суботу. У місті пошкоджені понад два десятки багатоквартирних будинків, один житловий знищений вщент, ще один нині визнаний аварійним. Одну з постраждалих з-під завалів рятувальники визволяли понад годину.
Ми застосували знову ж той елемент, який не раз застосовували на завалах, це хвилина тиші. Голова її була притисла двутавром до матрасу кроваті. Благо, що матрас товстий, м'який, і тільки через це Черепна коробка, вона витримала. Бачили тільки одну руку, спілкувались з нею.
Вибухи пролунали опівночі, уламки та вибухова хвиля потрощили не лише житлові будинки, автівки, а й два медзаклади. На щастя, і лікарі, і пацієнти живі. Ось так виглядає фасад однієї з лікарень. Там пошкоджені три реанімаційних відділення. Понад 1700 пацієнтів з 5 регіонів України саме перебували в епіцентрі подій.
Зараз 42 пацієнта чекають операції. По всьому нашому подвір'ю ми зібрали такі відламки. Якщо б це був той час, коли люди ходять більш жвавіше, було б, мабуть, сотні людей, які постраждали.
У травні президент України Володимир Зеленський підписав закон, згідно з яким деякі категорії ув'язнених можуть бути мобілізовані до національного війська. Лише за 2 тижні після цього заяви про бажання укласти контракти з ЗСУ написали понад 4 тисячі ув'язнених із 86 колоній. Хто йде воювати з в'язниць та як їх тренують – у матеріалі військового телебачення.
Сьогодні на навчаннях Артем разом з іншими мобілізованими вчиться штурмувати окопи. Він сам із Павлограда, місто під постійними обстрілами, тому й пішов, каже, воювати, хоче захистити від ворога свою родину.
Моє місто постійно під обстрілом. Рішив піти воювати, щоб захищати рідне місто. У мене там родичі, сім'я.
Поруч із Артемом тренується Вадим. Він з Кривого Рогу. Обоє чоловіків у військо пішли із місць позбавлення волі. У травні мобілізуватися дозволили засудженим, які сидять за нетяжкі злочини. Вадим отримав термін за крадіжку.
Було спочатку тяжко, як спочатку прийшов, потім вже почав все звикати і все воно, от як ви сьогодні бачили, все воно гарно виходить.
Чоловіки кажуть, безцільно сидіти в камері не хочуть, армія для них – усвідомлений вибір.
Такий закон, що можна вийти і піти воювати і захищати свою державу. Якось написався, думав, то все брехня, то все. Приїхав командир, все мені розповів, дав мені змогу виправити все, що в мене було в прошлому. Надо буде, і життя віддам за свою державу.
Страшно, війна, смерті. Ну а що робити? Нема смисла сидіти, нема взагалі. Рано чи пізно воно дойде до всіх.
Тренують засуджених, як і інших мобілізованих. Все максимально наближено до бойових дій.
Вход в окопи, зачистку траншеїв з використанням гранат, все максимально наближено до бойових умов.
Військовий за позивним «Дайвер», командир роти, каже, його одразу попередили, що працюватиме з засудженими.
Я їх зібрав, У них є розуміння до обов'язків і до своєї служби. І на даний час вже по дзвонку всі стоять, по клику всі вдіті і готові воювати.
Служба для в'язнів в Україні добровільна. Мобілізуватися не можуть ті, що сидять за злочини проти основ національної безпеки, умисне вбивство, зґвалтування, тероризм. Не беруть до армії і корупціонерів. В ув'язнених, яких потенційно можуть мобілізувати, повинно залишатися не більше 3 років до закінчення терміну їхнього покарання. За матеріалами телерадіостудії Міноборони БРИЗ. Ольга Читайло, Факти, ICTV, Єдині новини.
Китай обмежить постачання дронів до Росії з 1 грудня. Про це заявило Міністерство торгівлі Китаю. Таким чином у Пекіні намагаються показати себе нейтральним гравцем у війні Росії проти України. Представник Міністерства торгівлі зазначив, цивільні дрони не повинні незаконно використовуватися з військовою метою. Нові правила передбачають введення системи ліцензування для експорту товарів подвійного призначення. Правоохоронці тепер будуть ретельніше перевіряти, кому видають право на виготовлення безпілотників. Сполучені Штати нещодавно оголосили про санкції щодо трьох китайських компаній, які допомагали у виробництві ударних дронів «Гарпія» для російської армії. Не завдяки, а через велику війну українці стали більше спілкуватися рідною мовою. Соціологи певні, нехай темпи переходу з російської на українську не стрімкі, проте стабільні. Нині майже 70% наших громадян надають перевагу українській у побуті, і це чималий показник. Бо на початку великого вторгнення таких людей було трохи більше половини. До того ж, українці почали менше толерувати зневагу над мовою. Факти зібрали історії тих, хто до початку війни не сподівався, що колись заговорить українською, а нині вільно розмовляє. А ще наша знімальна група долучилася до щорічного диктанту національної єдності. До речі, наші захисники писали його навіть на російській Курщині, розповідає Даниїл Самсонов.
З техноблогером Максимом факти познайомилися у 22-му, у переддень Великої війни.
Трек, который слушали уже миллион раз.
Як експерт він ділився порадами, як краще обрати навушники у нашій рубриці «Факти Тек».
То есть маленькие наушники нам нужны для портативности.
Тоді Максим віджартовувався, що краще йому не говорити українською, бо це буде надто незграбно.
Мені не дасть там схуднути на якусь кількість кілометрів.
Та інша справа зараз.
Сенсі можна. Отож зараз буде 20, це отак, міфів чи мітів про велосипеди.
Так само швидко Максим говорить вже українською.
Одне прекрасне за 150.
Війна стала головною мотивацією припинити розмовляти мовою терористів.
Нема. Місце таке, спочатку дорога добра, потім звісно, трошки інша історія.
Хоча більшість глядачів його ютуб-каналу були з країн СНД.
Я сподіваюся, як пішоходи повинні, що там зі знаками і все це.
Нині він веде уже кілька блогів, огляди автівок та велосипедів, про гастрономію та сімейні подорожі. І все це українською.
Я от просто перейшов, да і все. І ми боялися, що нас просто перестануть дивитися. Напевно, 70% аудиторії відійшло. Це логічно, а потім вона почала підтягуватися. І зараз так сталося, що цифри, мабуть, навіть вже вищі, ніж до повномасштабки.
Забути про комплекси, нехай з помилками, але почати говорити, на власному прикладі радить Максим.
Та як навчитися говорити? Да просто постійно говоріть, як на машині. Як навчитися їздити? В автошколу піти? Ні. Сідай от в той джип свій і їдь, катайся кожен день. Так само і з мовою. Кудись зателефонував українською, написав смс-ку українською. Хочеш там зніматися в відіках своїх, в інстаграмах, все українською. От звідти і піде все.
А от харків'янин пан Михайло наважився вчити українську вже на пенсії. Через війну переїхав до Івано-Франківська. Тут відвідує мовні курси, бо хоче опанувати державну мову.
Дуже складно мені вчити, тому що я її не вчив в школі. А так я читаю українську мову з задоволенням, розумію її. Якщо я хочу це, то це головне.
Ці курси – частина програми з підтримки української мови. Для містян проводять зустрічі із письменниками, просвітницькі заходи. У місті почали роботу мовні інспектори. Зголосилося більше 40 людей. Це волонтери, які слідкуватимуть за дотриманням української у громадських місцях. Бо російської в Івано-Франківську справді побільшало.
Хоч дивно звучить в українській державі говорити про розвиток української мови, тому що це мало бути апріорі. Але ситуація є така, яка сьогодні потребує різних заходів, які спрямовані на підтримку української мови.
На третьому році Великої війни російськомовні українці продовжують переходити на державну мову. Приміром, на початку року частка тих, хто спілкується українською в побуті, складала 65%. Наприкінці літа уже 68%. І цей показник постійно зростає, кажуть соціологи.
Тобто ми бачимо, що протягом 2 років повномасштабного вторгнення ця цифра виразно збільшується. Да? Вона не буксує, вона не відкатується, вона приростає, можливо, не супер там великими темпами, але зріст є.
Водночас Україні поменшало скарг про недотримання державної у публічному просторі, зазначає мовний омбудсмен. Натомість побільшало штрафів.
І мовна чутливість до порушень мовних прав стала одним із наскрізних каменів активності переважної більшості громадян України, які не можуть терпіти приниження і порушення своїх мовних прав. І воно стосується, і здавалося би, таких простих речей, як сфера обслуговування, на жаль, ця сфера є однією з наймасовіших, зовнішні вивіски, оголошення, реклама.
Те, як легко українці відмовляються від російської, можна простежити і на прикладі банківських сервісів. Приватбанк, який надає послуги понад 18 мільйонам клієнтів, прибрав російську мову зі своїх онлайн-платформ ще у 2021-му.
Ми дивилися, чи є цей запит, чи є потреба. То це, в принципі, ілюзія. Люди спокійно говорять українською мовою, і у нас не було жодної скарги на те, що наші оператори не відповідають і не реагують російською мовою. Якщо людина зверталася російською, ми відповідали українською, людина рано чи пізно переходила на українську мову.
Щороку більше і охочих написати диктант національної єдності, а відтак перевірити свою грамотність. Авторка цьогорічного тексту під назвою «Магія голосу» письменниця Оксана Забужко присвятила його українському радіо, якому от-от виповниться 100 років.
Ні, не складно, було цікаво, було хвилююче. Тексти навдивовижу патріотичні, вони пробивають на сльози, але нам не можна плакати, нам треба перемагати.
Як на мене, це неймовірні відчуття, коли ти розумієш, що мільйони українців зараз разом з тобою пишуть диктант.
Читав диктант цьогоріч поет та військовослужбовець Павло Вишебаба.
Спочатку був брехунець. З нього починався день.
Коли оприлюднять текст, ви побачите, яка там непроста пунктуація, і я думаю, для багатьох буде розчарування, що вони поставили неправильно. Але я одразу хотів би, випереджаючи це, сказати, що не це важливо, скільки ви помилок зробили. Важливо, що ви долучились до цього спільного ритуалу, і в цьому ви точно не зробили помилку.
Символічно, що диктант пишуть і цивільні в тилу, і військові на передовій. Цього разу навіть у російській Суджі на Курщині. Щороку до диктанту долучається наша діаспора з 4 континентів. Листи з текстом на перевірку надходять навіть з тимчасово окупованих територій України.
Коли ми отримуємо листи з окупованих територій, це теж дорогого варте. Ми розуміємо, що люди нас слухають і не просто слухають, вони пишуть, і вони ризикують слухати українське радіо, написати і ще й відправити нам листа.
Даніл Самсонов, Ірина Тимчишин, Факти ICTV, Єдині новини.
Півроку в окупації, евакуація звідти під градами, поки інші вивозили речі, жителька Енергодару Олена Собко найперша взяла з собою компоненти для виробництва косметики. Жінка працювала лаборанткою на Запорізькій атомній електростанції, а виготовлення косметичних засобів було її хобі. Нині ж на Черкащині для Олени це стало професією. Як їй це вдалося, Ірина Цимбал розповість.
Зараз ми будемо виготовляти масочку для волосся. Тут в мене гідролат деревія і будемо додавати сюди зволожуючий компонент.
Ця маленька лабораторія – втілена мрія і терапія для переселенки з Енергодару Олени Собко. Вона показує нам виготовлення маски для волосся. Спочатку змішує водну і жирну фази, а в кінці додасть активні компоненти. Працює за рецептурою, яку сама розробила.
Так, у нас вийшла масочка з амінокислотами, ліпідним комплексом та кератином.
В Енергодарі Олена працювала лаборанткою на Запорізькій атомній електростанції. Півроку з родиною прожила в окупації. Згадує, коли росіяни зайшли в Енергодар і на атомну електростанцію, це був жах з пораненими, постраждалими і вбитими.
Це була найстрашніша в ніч в нашому житті, така гучна. І ніхто не спав цю ніч. Було дуже слышно всі ці вибухи. Вони одразу пішли на атомну станцію стріляти. В ту ніч я повинна була працювати на зміні, але в мене так вийшло, що захворіла дитинка менша, і я пішла на лікарняний.
Так можна сказати, це спасло мене.
Але працівники продовжували ходити на роботу. І Олена також. Продуктів бракувало, у магазинах порожньо, готівки не було. Її привозили перевізники, але під процент.
Коли були вибухи в місті і неможливо було піти погуляти з дітьми, тоді було вирішено питання їхати.
У серпні 22-го переїхала на Черкащину. Косметику виготовляє 7 років, але вдома це було хобі у вільний від роботи час. Тут у Каневі почала розвивати справу вже на професійному рівні. Виграла 2 гранти, торік на 100 і цьогоріч на 50 тисяч гривень. Придбала обладнання, орендувала приміщення під лабораторію і почала виготовляти косметичні засоби. Усі натуральні і сертифіковані, наголошує Олена. Нині їх вже майже 80 видів для волосся, тіла і обличчя.
Також популярністю користуються тверді шампуньки в мене. Це концентрований, можна сказати, засіб без води.
Сама виготовляє гідролати – це квіткова вода, яка добувається методом парової дистиляції з квітів і рослин.
Хтось виносив свої речі, я вивозила свої компоненти. Ми коли виїжджали ще з окупованої території, чоловік казав, куди ми будемо їхати взагалі і на що ми будемо жити. Я йому одразу сказала, що я буду займатися косметикою, а він, як в нас є машина, піде працювати в таксі. Ну так і вийшло.
Нині Олена вже мріє про команду, бо зараз все робить самотужки – від вибору косметичних інгредієнтів до розробки і продажу. І хоче відкрити магазин.
В мене є мрія придбати власний будиночок, де я змогла би вирощувати травки та різні рослини, які я використовую в своїй косметиці.
Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ICTV, Єдині новини.
На цьому все. Більше новин за 15 хвилин. До зустрічі.